Hello, friends, let's play.
Hello.
Let's play.
Hello.
Let's play.
Let's play.
Якщо вашій дитині 2-4 роки, ви, напевно, вже замислювались, коли їй можна починати вивчати іноземні мови. У 2 або 3 роки? Чи не зарано? Хоча деякі школи починають ще раніше. Тоді у 5? Чи взагалі дочекатись, коли дитина піде до школи, а там вже її навчать за програмою? І що? Дуже часто батьки усвідомлюють, що це вже пізно. Вимову дитина засвоює важко. Такі звуки, як «th», «л», «н» не може вимовити, а різницю між голосними в рідній та іноземній мові навіть не чує. Але ж давайте згадаємо дітей з двомовних родин. Там вони абсолютно вільно, без акценту володіють двома чи трьома мовами.
Hello, Bear.
Hello, Андрій. Hello, Лесь.
Hello, Bear.
Hello, Маринка. Чому б у садочку, а потім і в школі не навчати дітей так само, як у родині?
No, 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 no.
Батьки спілкуються з дитиною рідною мовою з перших днів життя, і їх зовсім не турбує, розуміє їх дитина чи ні. А як бути з іноземною? Звісно, добре, якщо в родині є хтось, хто володіє хоч однією іноземною мовою. А якщо ні? Тоді батьки шукають садочок з викладанням іноземної мови. Але ж чи можна і батькам долучитись до навчання? Звісно, так. Тільки батьки, бабусі і дідусі мають бути не контролерами дитини, а теж перетворитись на учнів.
Quickly, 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 right into the house!
Якщо ви разом з дитиною почнете навчатися як учні, то і вимова, і граматичні помилки вам дозволені. Ми почали так навчати трирічних малят майже 30 років тому.
Who wants to play?
I
Do you want to play?
Can you jump over the shop? Yes, I can jump over the. Can you jump over the castle?
What? Is it big?
Yes.
Jump now.
I can jump around the castle.
Наші випускники володіють не тільки англійською, а ще й німецькою та французькою мовами. І багато хто з них є випускниками таких університетів, як Оксфорд, Кембридж, Ля Сорбонн. Зараз вони приводять до нас своїх дітей. І тому ми з радістю ділимось своїм досвідом. І в цьому відео я розповім, як саме діти в садочках або в родині починають оволодівати іноземними мовами.
У які ігри грати так, щоб спілкування іноземною мовою було все-таки на першому місці? Що робити, коли діти втомились? Як подолати труднощі з дисципліною? І чи треба малюків дисциплінувати взагалі? А головне, і це найважче, з чого розпочинати? Гадаю, усі вчителі погодяться, що найважче у навчанні малюків – утримати їхню увагу. Та вони просто сидіти спокійно не можуть довше 5 хвилин. Тому найперші заняття наповнені рухом. Надалі рухливі вправи теж домінують. Але на перших заняттях вони особливо доречні, бо допомагають згрупувати дітей, простежити за ними. А ось, власне, мова у перші дні відступає на другий план. Ось діти граються з полотняним обручем. Всередині його гумка, тож його легко розтягнути. Але тканина дуже м'яка і захищає діток від травм. Ми називаємо цей виріб змійкою. Лунає неголосна музика. Мовлення вчителя обмежено декількома фразами.
And up and down. And now twist, twist.
У цей час вчитель має змогу придивитись до поведінки дітей, запам'ятати їхні імена. Зверніть увагу, що рух – це не значить тільки стрибати або бігати по кімнаті. Зараз ви бачите, що діти сидять, але й рухаються водночас. Вони передають по колу м'ячик.
David, you pass to Sasha and then to
Вчитель коментує їхні дії. Так само, сидячи, діти можуть виконувати інші рухи. Ось, наприклад, під цю пісню ми зазвичай танцюємо.
Wiggly woo, wiggly woo, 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 wiggly woo. Swing your arms round and round.
Але можна і так.
Wiggly woo, wiggly woo, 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 wiggly woo. Swing your arms round and round. Tap your two feet on the ground. Clap your hands in front of you. That's how you do the wiggly woo.
Зазначу, що в інформації про відео ви можете знайти посилання на всі пісні та відео уроків, які я зараз використовую.
I take my little hands and go clap, clap, clap. I take my little hands and go clap, clap, clap.
Take my little feet and go tap, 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 all day long.
Також, можливо, у вас з'являться запитання. Пишіть про це в коментарях, і я обов'язково дам на них відповіді у наступних відео.
Falling down,
Down, London Bridge is falling down, my fair lady.
Якщо ви працюєте у дитячому садку, то можна влаштувати невеликий перекус: печиво, вода, сік. Але спочатку миємо руки, постійно спілкуючись іноземною мовою.
Waschen wir die Hände. Sonja, du bist die Erste.
Gemeinsam mit Seife.
Та як це, здивуєтесь ви? А коли ж вони вивчили всі потрібні слова? Справа в тому, що діти реагують не на слова, а на конкретну ситуацію.
Bitte schön, trockne deine Hände und mache den Zug zurück.
Якщо ви підводите дітей до крана, відкриваєте його і іноземною мовою кажете, що зараз треба помити руки, що ж тут незрозумілого? Спочатку миєте руки самі, потім запрошуєте дітей, коментуючи: "Wash your hands. The water goes splash, splash. Now rub your hands. Rub, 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 rub. And now shake your hands. Shake, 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 shake. One, two, three. One, two, three. Here's the towel. Dry your hands. Done. Who's next?" Після цього діти сідають за стіл, і ви їм пропонуєте печиво, яке ви рахуєте. Коли дитина бачить печиво, вона розуміє, що зараз його можна буде з'їсти. Але ж спочатку ви питаєте: "How many biscuits would you like? One, two, three." Звісно, проблем з розумінням немає. Звертаю вашу увагу на те, що на перших уроках ми не просимо дітей повторювати фрази чи слова. Усе відбувається як у житті. Адже навіть рідною мовою дитина починає говорити після року, а для засвоєння іноземних фраз їй теж потрібен час. Тому перші уроки присвячені аудіюванню. До речі, і в подальшому навчанні аудіювання матиме головну роль, адже розуміти мовлення носіїв буває складніше, ніж говорити.
I can dance. I can dance. I can clap. I can clap. I can clap. Stop.
Ну ось, нарешті ми підійшли до занять, які вже схожі на навчання. Базові фрази для спілкування для наймолодших учнів відбирались відповідно до улюблених ігор та життєвих ситуацій малюків, а саме іграшки, звірі, ляльки, кубики. Широко використовуємо малювання, розфарбовування та аплікацію, але про це пізніше в окремому відео. А зараз про звірят.
Hello, Поліна. Hello, Єва.
Hello.
Hello, Sonia.
Коли я ще дитиною починала вивчати англійську мову, мене завжди дивувало, коли вчителька показувала іграшку та питала: "What is this?" Я думала, невже вона сама не бачить, що це зайчик? Навіщо нас питає? Ну добре, один раз забула, ми підказали. Але навіщо ж на кожному уроці питати? Невже вона весь час забуває? І не тільки про звірят, і меблі, і одяг, і кольори не пам'ятає. Що ж це за вчителька? Вам це здається смішним, тому що вчителька має на меті навчити. Але ж діти цього не розуміють, вони цього не усвідомлюють. Вони хочуть щось робити. Дуже часто, коли до нас в школу приходила нова вчителька і починала показувати дітям картинки і питати "What's this? Repeat after me." Діти терпляче слухали декілька хвилин, а потім хтось питав: "А робити ми сьогодні що будемо?" Ось так.
Hello. Let's play. I'm busy.
Я вже чую ваше запитання, а як же навчити дітей? А ось як. З вовчиком, зайчиком та іншими звірятами можна просто привітатись. Hello, wolf. Hello. Hello, rabbit. Hello. Hello, snail.
Hello, snail.
Hello, bear.
Hello, bear.
Hello, duck.
Hello, duck.
Hello, rabbit.
Hello, rabbit.
Hello, dragon.
Hello, dragon.
А в кінці уроку зі звірятами треба попрощатись. Goodbye, wolf. Bye. Goodbye, rabbit. Goodbye. <laughs> Таким чином, на кожному занятті назви звірят повторюємо, бо ми ж вітаємось кожного разу, як бачимось. Звірята, звісно, можуть бути різні. Таким чином, ми будемо повторювати назви різних звірят на кожному уроці. Тобто це будуть ті звірята, з якими ви сьогодні гратиметесь. Who wants a fox? Hello, fox.
Hello.
Hello, fox. Okay, and now look here, a cat. Who wants a cat? Hello, cat.
Hello, cat.
Hello. І так само ви будете на кожному уроці звертатись до них. Спочатку привітання. Hello, cat. Hello, dog. Here comes a squirrel.
Squirrel. Hello, squirrel.
Squirrel. Під час ігор до них треба звертатись. Come, dog, play with us. Cat, play with us. Cat, are you hungry? Cat, do you like it?
Wolf, let's play.
Uh-oh, I'm busy. А як приклад для спілкування ми зробили такі відео для дітей.
Hello, I'm the sun.
Hello, sun.
Hello, sun.
У них персонажі, діти такого ж віку, які зростають з нами і переходять з підручника до підручника, також зустрічають звірят у лісі та вітаються з ними.
Hello, I'm a bird.
Hello, bird.
Hello, bird.
Перед тим, як звірята відповідають, звучать їхні природні голоси. А ті, кого у природі не чутно, метелик, зайчик, мають відповідно до їхнього характеру музику.
Hi, I am a rabbit.
Hello, rabbit.
Hello, rabbit.
Трохи згодом ці звуки та музику ми використовуємо у грі «Відгадай, хто це». Can you guess who they are? Після того, як пролунає голос тварини, вчитель зупиняє відео, і діти відгадують, хто це. Коли діти висловлять всі свої припущення, вчитель знов вмикає відео, і ми чуємо правильну відповідь.
This is a bird.
Вчитель, звісно, підказує. Maybe it's a bird? Maybe it's a butterfly. Is it a hedgehog?
This is a hedgehog. That is a frog.
Звісно, що найменші дітки ще не можуть відповідати. Вони тільки кивають у відповідь або ж вигукують правильне слово dog, dog або cat, cat. І ось тут вчитель може сказати повну фразу. Right. This is a cat.
That is a duck.
А далі починаємо різні ігри. Одна з найулюбленіших ігор дітей – піжмурки. Спочатку ховаються звірята, пізніше самі діти. Але спочатку про звірят. Беремо не більше трьох або чотирьох іграшок. Діти заплющують очі, а вчитель ховає одного зі звіряток. Коли ж діти розплющують очі, спершу вони дивляться, хто ж заховався.
Close your eyes. No peeping.
Тепер починаємо шукати. Як це шукати, знову спитаєте ви? А що ж кажуть діти? Це ж урок іноземної мови. Вони ж мають вивчати іноземні слова і фрази. Звісно, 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 але ж на початку вони їх мають навчитися розуміти. Найменші діти на перших уроках спілкуються лише за допомогою міміки або жестів. Але ж це теж спілкування. Трохи пізніше вони вживають окремі слова. Вчитель на цьому етапі як актор.
Open your eyes. Who's missing?
Duck, duck, duck.
The duck is missing.
Як тільки звірятко знайшлося, ми просимо його вийти.
Duck, come out.
Duck, come out.
No, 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 no.
Але воно відмовляється, бо хоче послухати пісеньку про себе.
Little duck, little duck,
where are you?
Here I am, here I am. How do you do? Hello, how do you do? Hello.
Посилання на всі ці пісні ви теж знайдете в описі під відео.
Brown bear, brown bear, where are you?
Here I am, here I am.
How do you do?
Але на наших заняттях ми використовуємо музику без слів, мінусовки.
Little wolf, little wolf, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Якщо вам потрібні такі мінусовки, напишіть свою електронну адресу у коментарі, і я обов'язково вам їх надішлю. Це абсолютно безкоштовно.
Little bear, little bear, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Коли ми достатньо погрались зі звірятами, діти ховаються самі. І, звісно, теж хочуть послухати пісеньки про себе.
Open your eyes. Who's missing?
Lesik.
Lesik. Let's ask him. Lesik.
Lesik, come out. No, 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 no.
<laughs> Let's sing a song for Lesik, Andrei. Let's sing a song for Lesik.
Yes.
Lesik, Lesik, where are you?
Here I am, here I am.
How do you do you do?
Тому така фонограма мінус дуже допомагає. Просто підставляємо імена дітей.
Якщо звірята з'являються кожного разу по-різному, це дуже подобається малюкам. Вовк виступає на театральній сцені. Мавпа співає на дереві.
Little monkey in the tree. This is what he said to me. The, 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 d, d, d. This is what he said to me.
А коли діти можуть взяти звірят і співати з ними, вони у захваті.
Little monkey in the tree. This is what he said to me. The, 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 d, d, d. This is what he said to me.
Now little children, all the children are going to make faces.
And now little children in the tree.
Little children in the tree. This is what they say to me. The, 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 d, d, d. This is what they say to me.
Після гри наші звірятка зголодніли, і ми вирушаємо до крамниці купити щось на обід.
Beep. Is everybody ready? Misha? The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town.
Ось уже і назви продуктів потрібні.
Oh.
Звірята завжди подають приклад, що говорити і як діяти у певній ситуації. Після них діти. Вчитель підказує, називаючи продукти. What would you like? An apple. A pear. A tomato. Дитина може повторити тільки назву продукту або просто кивнути головою, коли чує потрібне слово. Тоді вчитель повторює назву продукту, який вибрав учень, та ще й питає: How many? One? Two? Three?
What shall you put? Do you want to put a potato? Potato, potato. Carrot or the cabbage?
Carrot.
It's going to be very tasty cabbage.
Тобто все. Назви звірів, продуктів, меблів, кольорів, лічба – усе засвоюється у контексті, тобто у близьких дітям ситуаціях.
We have a tomato. Up. All together. Wolf.
Enjoy! Enjoy!
Тут ви можете засмутитись, але ж не всі вчителі такі актори, не всі співають, танцюють, малюють. На це я вам відповім так. Заучування слів швидко втомлює дітей, а постійне втомлення призводить і до певних захворювань. Ми ж цього не хочемо. Ми ж хочемо, щоб наші діти були здорові і веселі. Хіба ж ви з цим не згодні? А щодо талантів, нагадаю, що майбутніх вихователів дитячих садків навчають і співати, і танцювати, і малювати. Вони вивчають казки та ігри для дітей. На жаль, майбутніх вчителів іноземних мов цього не вчать. Але ж ми можемо усього навчитись самі. А я з радістю вам у цьому допоможу. З вами була Анжела Гергель. До наступних зустрічей!
Goodbye, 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 goodbye. Thank you. The train leaves the station, the train leaves the station, the train leaves the station.